Доброго ранку, мешканці планети 42! Чи знаєте ви, як правильно називати українською мовою страви котлета і пюре? Одним із найпоказовіших прикладів є слово котлета. Воно із французької мови означає рубати. В українській мові є відповідник січеник. Інша страва, відома нам під французькою назвою пюре, має своє рідне слово товчанка. Такий варіант звучить природно і підкреслює простоту та народність страви. Не лише другі страви мають свої автентичні назви. Наприклад, довгий хліб, відомий нам як батон. В українській кухні називають палицею. Запам'ятайте це.